Шановні учасники та гості Всеукраїнського творчого фестивалю «Єврофест-24». Спільно з державами Європейського Союзу Україна сьогодні відзначає День Європи. Свято, яке традиційно 9 травня відзначається в Європейському Союзі та інших країнах на знак миру, єдності на континенті. З 2003 року Кіровоградська обласна державна адміністрація організовує та координує роботу, спрямовану на пропагування європейських цінностей, євроінтеграційного вектору руху української держави серед усіх верств населення. Саме ви, діти та молодь, це майбутнє країни, які мають усі шанси жити в об'єднаній Європі завтра. Тому сьогодні влада докладає зусиль для створення креативного простору, який сприятиме формуванню нової генерації, якій притаманне європейське мислення, яка сповідує норми європейської культури, здатної не тільки споживати надбання європейської цивілізації, але й розвивати та примножувати їх на теренах своєї держави в Україні. Ще в далекому 2009 році Кіровоградська обласна державна адміністрація підтримала ініціативу Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості організувати для дітей та молоді масштабний захід європейського спрямування – фестиваль-конкурс під загальною назвою «Єврофест». З кожним роком фестиваль живе, розвивається, а його актуальність набуває усе більшого значення та нових масштабів. Нині він вчетверте проводиться на теренах нашої області в статусі всеукраїнського. З перших днів і донині влада підтримує цей захід організаційно, матеріально та медійно, і символічно, що наш фестиваль щоразу розпочинає свою роботу саме в День Європи. Другий рік поспіль ми відзначаємо цей день саме 9 травня разом з усією вільною Європою, об'єднаною в основі якої має бути і буде мир. Сьогодні ми вшановуємо нашу історичну єдність, єдність усіх європейців. Україна платить високу ціну за своє європейське майбутнє. Європейський Союз стоїть пліч-опліч з Україною у нашій боротьбі проти російської агресії, а членство України в ЄС вже нікому не здається фантастичним. Українці вже довели власною боротьбою проти російських окупантів свою європейську ідентичність. Ми були, є і будемо частиною родини європейських держав зі спільними цінностями та прагненнями в Збройних силах України міцно стояти на захисті всієї вільної Європи. Дорогі учасники фестивалю, попереду у вас фестивальні дні, під час яких кожен з вас може стати учасником багатьох фестивальних заходів, які розширять ваші знання з теми та дадуть можливість спробувати себе у різноманітних конкурсах. Тому я бажаю вам яскравих фестивальних миттєвостей і перемоги!